Давай, під карауль цього поца. Бо я щось думав, думав, на два шість один потів. Для чого воно треба, коли є бачат? Три туди, три сюди, та і все. О! два шість вісім дріб п'ять вкатує агресивно. Таке подобається. Ці агресії. Так, чотири. І СТшечка ще їде сама. Ну, це просто пісня. Просто пісня. Ага, поняв. Не влучив. Буває, буває. Як не влучив ХЗ, конечно. Там, дивися, цей замок фігачить. Щоб тебе оттуда не... А, поняв. Поняв, поняв, поняв. Так, ну ще разочок треба фігануть і все, лбезянка буде закритос. тисяча сімсот суперконик. Маус. Да, ну то есть тисяча сімсот тут суперконь в тебе. Маусня. М, Блін. Да. Я щас можу ще... Да, не. Що ти кидать, не кидать, скажи. А, мені, мені вообще не надо. Подожди. Я ще собі не зробив, називається, вже на свого коня дивлюсь. Все, есть, нормально. Окей, сейчас я стежка. И коня. Хороший. Хороший шанс. СТРВ ось все, типа. Ай, хорошо. На... І, сьо... і сьомий був поряд, на ось сімерку підождать було тракаль. Вона б мінуснула. Ну, СТРВ як варіант є. Опять же ж. Поки що. Ну, суперконь на тебе сильно дивиться в ту сторону, да. Загрився трошки. Зараз ми трошки загрим його. Зовсім трошки.
Ну, СТРВ так тебе і чекає, чесно кажучи. Уже ні. Ну, СТРВ до сих пір жива. Ой, не жива. Друга ФВХ, я не знаю, що в ФВХ. Можеш туди зміститися. Леопард теж не пам'ятаю, що в нього по ХП. О, прикольненько. Цей тич... Ой, це ж ФВХ тут. Ой-ой-ой, наверно, ні. Ну, то попробуй. Бо щас це вже буде. А, ні, він заникався. Ой, блін. Ну, ФВ тоді дивися. Біги. І сьомий щас шатане шотик по ньому, якщо він фульний. Якраз фіганеш. Надо виїхати побистріше. А-а-а. І він щас, він же ж тут прям стоїть, швидше всього, він не переїжджав назад. Чи встиг? Хз. Зацілюю вже. Він там. Можна з замка було зацілювати, за домиком. Ау, ніхто не хоче світити. Приколісти тю. Оце вони дають. Да, сімерка, так вон, ти просто чуть-чуть поспішив, вона їхала якраз. Та тичку й забираєш. А знаєш, а всяке могло бути дійсно. Ну, типу. Так, ну що ж, королівська ЛБЗшка зроблена. Далі.